Утім, Володимир пробув у полоні 2 роки й один місяць. Спершу була колонія в Оленівці, де хлопець був свідком російського теракту, який забрав життя 54 українських військовополонених. А з вересня 2022 року етап до колонії в місті Камишин Волгоградської області.
Мене так смикають просто з цього автозака, як собаку, не знаю, коротше, хуже, ніж собак. До собак так не звертаються, понімаєте. Тако викидують просто на землю кулаками, палками, коротше, дерев'яними палками. Коротше, вони били нас. Куди попало, по голові, по всьому тілі, коротше, лупашили, понімаєте. Вони зустрічали нам, казали: "Welcome to Russia". Кажуть, повзи, вони ложать на землю і повзеш в баню. В баню заходиш, він каже: "Воду включай холодну, бери тазик, включай воду холодну". Тазик, щоб ви розуміли, просто розбитий, розірваний тазик, просто форма тазика, а там дірок повно, ти набереш воду, вона витече звідти. От береш тазик, каже, набираєш, ну вони іздівалися просто, понімаєте, набирає цю воду, вона витікає. Каже: "Тепер ниряєш в цей тазик". Ну і прикол вони тягнулися. Ми